Ліга Чемпіонів, футбол, футбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. І я дуже коротко, лаконічно. Вівторок, середа, 15 і 16 квітня. Матчі відповіді чвертьфіналів. У вівторок зустрічається Астон Вілла ПСЖ, Боруссія Дортмунд Барселона. У середу Інтер Баварія, РЕАЛ Арсенал. Перші матчі, які результати були зафіксовані, і мій варіант прогнозу. Більше нічого. Обіцяю. Дуже коротко і не займу багато вашого часу. Вівторок. Астон Вілла ПСЖ. Тиждень тому перший матч цього чвертьфінального протистояння був зіграний на користь парижан 3-1. ПСЖ виграли. Тепер Астон Вілла, якщо хоче виходити до півфіналу, повинна перемагати. Перемагати і як мінімум в два м'ячі. Тому тут, само собою, повинно напроситися наступний параметр. Астон Вілла не програє. Астон Вілла 1,785. Коефіцієнт з іксом. 1х на Астон Віллу. Боруссія Дортмунд Барселона. Перший матч на Стадіо Олімпіко в Барселоні. ФК Барселона виграли 4-0. Тепер я не знаю. Дортмунду потрібно робити диво. Чи вийде це? Сумніваюсь. У мене сумніви. Адже спробувати виграти можливо, але не 4 м'ячі відіграти. Тому я вже бачу Барселону в півфіналі, але все одно я в цьому матчі за Боруссію Дортмунд. І трішки перестрахувавшись, можна було б навіть спробувати перемогу, мінімальну перемогу Дортмунда. Але я не хочу так сміливо ризикувати. Я беру з іксом так само, як і на Астон Віллу. Астон Вілла 1х, а тут Боруссія Дортмунд проти Барселони 1х. Коефіцієнт 2,073.
А в середу матчі Інтер-Баварія. Інтер на виїзді в Мюнхені виграв Баварію 2-1. Задача проста. Просто не програти. Що я і буду прогнозувати. Інтер, я вважаю, буде дуже грамотно в економ режимі обережно грати. Від оборони. Так, Інтер дома на Сан-Сіро від оборони. А чому би ні? Баварія буде більше атакувати. Згадайте мої слова. Але матч занадто результативним не буде. Інтер з іксом, Інтер не програє, і тотал менше 4,5. 1,76 коефіцієнт мого прогнозу. А що стосується матчу Реал-Арсенал, Арсенал дома виграв 3-0. І я не знаю тепер. Побачимо, чи ми навіть у півфіналі Реал. Мені здається, Арсенал вистоїть. Каноніри просто повинні вистояти. Я не знаю, останні роки, наскільки я пам'ятаю, 3, 4, можливо, навіть і 5 сезонів останніх в Лізі чемпіонів, як мінімум до півфіналу Реал доходив. Завжди ми бачили Реал і в чвертьфіналах, і в півфіналах, і навіть в фіналах. Ми до цього вже звикли. А тут вже в чвертьфіналі ми можемо позбутися королевського клубу. Реал Мадрид дома на Сан-Сіро повинен просто перемагати з рахунком в 3 м'ячі, з перевагою в 3 м'ячі. Я вважаю, що це цілком можливо, і ще й не такі варіанти ми розглядали. Але чогось мені здається, не цього разу. Взагалі-то це можливо, але не цього разу. Я все ж таки думаю, пройде Арсенал. Але чарівне українське слово приставка «але».
РЕАЛ Мадрид все ж таки виграє у Арсенала дома 1,74. Просто перемога Реалу. Отакі мої, друзі, прогнози. У вівторок Астон Вілла не програє ПСЖ і Боруссія Дортмунд не програє Барселоні, відповідно. У середу Інтер не програє Баварії, але занадто великим рахунок не буде. Максимально 2-1, 2-2. Або ж 1-1. Не більше. Тому Інтер з іксом і тотал менше 4,5. 1,76. РЕАЛ Мадрид перемога 1,74. Ось 4 матчі, 4 прогнози, 4 матчі відповіді. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім вам. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба всім, друзі. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.